Панове, всіх вітаю. Як ви, може, вже знаєте, з 21 по 31 травня в грі стартує TradeIn. Тут ви можете обміняти один із своїх преміум танків на один із танків, які вам дасть ВГ. А можливо, навіть і не один, можете спочатку обміняти один танк, потім інший. Але суть в тому, що курс обміну один до одного. З вашою, звичайно ж, доплатою, тому що свій танк ви віддаєте за 50% вартості. От, і в цьому відео я хотів би розповісти вам, які танки варто віддавати, найбільш вигідні такі обміни, і які танки варто взяти. По танках, які варто взяти, довго я тут розповідати не буду, тому що, напевно, у кожного з вас вже є свій фаворит, ви вже знаєте, що ви хочете брати, я лише всього-навсього висловлю свою думку, свої поради дам, які б я взяв. І почнемо з шостого рівня. Ну, само собою, для нас ціль номер один у всіх це преміум танки 8 рівня, 6, 7 менш цікаві, але тим не менше. Type 64, однозначно топ ЛТ на 6 рівні, потрібно її брати. Пудель непогана СТшка, там хороше пробиття в неї, достатня кількість ХП, така напів ТТ, напів СТ, непоганий танчик. СТРВ 4257, в мене була ця СТшка, 150 разовий дамаг, 4 снаряди в магазині, 600 з магазину даєте, нормально, класний барабан, в принципі, теж його можна взяти. Скорпіон, 7 рівень, ПТшка швидка, непомітна, непоганим пробиттям, ДПМом, танчик достойний, в принципі, можна брати. Оці КВ там іси, таке я не раджу брати. Су-122-44, колись була дуже-дуже-дуже імбова ПТшка на своєму рівні, там рвала все, і танкує, і динамічна, і хороша альфа в неї. Зараз дещо менш актуальна, але все одно, в принципі, можна взяти. ВК 4503 ТТ 7 рівня, але ТТ 7 рівня я б не рекомендував брати взагалі. Тобто, якщо там 6-7 рівень, то там ми беремо щось таке, ПТшки якісь, ЛТшки, от і все. А ТТ, ну, не дуже. Якщо на 6 ще можна, то на 7 якось ТТ, знаєте, вони просідають. Тому що в основному вони є просто тупо м'ясом для свого противника. Восьмий рівень. Переходимо до восьмих рівнів. ЛТхи. В принципі, тут обидві ЛТшки класні. Більше все ж таки, як б рекомендував би взяти Т-92. Да, ХВК, хороше там пробиття, динаміка, фугаси хороші, але вона велика, картонна і така, знаєте, їй добре насипають і самі фугасами, тому її я б менш рекомендував би. СТшки номер один варіант, і взагалі, в принципі, мабуть, серед всіх танків для мене точно номер один. Це КС-52 Ліс. Дуже класна СТшка, особисто я її буду брати собі, вона в мене вже була. Хороший разовий дамаг, не пукалка по 240, тому можна брати. І броня є яка-не яка, пробиття, дуже класний танчик.
Далі, Т-26,4, можливо, він вас здивує, але тим не менше, танк класний, пільговий рівень боїв, його апнули. З турбіною буде по динаміці досить таки приємний танчик, і я його рекомендую. Для нагибу в топі саме те, що потрібно серед СТ-шок. Тут, звичайно, пукалка на 240, само собою, ББшками там. По пробиттю не все добре, але голдові снаряди хороші, можна, в принципі, гнути. Варіант номер 2, який вас, очевидно, ще здивує, Лансен. Лансен, так, тут теж хороша альфа, 320, доволі таки точний. Це такий, знаєте, леопард на 8 рівні, можна постояти, покемпити. Я на ньому грав, там в мене є стріми, якщо хочете, можете знайти. І досить таки непогано на ньому вийшов, він мене самого приємно здивував, тому його б я вам рекомендував би. Не рекомендую я такі танки, як 122 ТМ, відсутній ДПМ повністю, є броня, там пробиття кумулятивом хороше, але ДПМу немає, фармити важкувато. Взагалі танчик такий, не знаю, я б все ж таки не радив. КПЗ. Динаміка, яка не яка броня є, але альфа 200, тому теж не раджу. Тому що багато підставлятись доведеться і тому подібне. Шкода Т-27 теж, мені щось вона якось не дуже. Це її барабан такий специфічний, картонна. Ну, я не знаю, можливо, комусь зайде, але я все ж таки не рекомендував би. ПТшки. ВЗ-121ФТ однозначно раджу до покупки. ТС-5 до обміну, точніше. І до покупки, в принципі, ТС-5 можете брати. СТРВС-1. Специфічна ПТ, але у ПТшки є маскування, є пробиття, є точність. І в топі можна ще й сказати, що є броня. Там 7, 6 рівні, навіть 8 її досить таки важко пробивають, особливо стежки. Крупнокаліберні танки, так, звичайно, пробивають без проблем. А от СТшки, і знаєте, вони пробивають досить таки важко. І ТТ, до яких ми доходимо, об'єкт 252У, захисник. Його ввели вперше, його я рекомендую. Ви можете сказати, що танк зараз менш актуальний, набагато менш актуальний, ніж колись, коли він тільки вийшов. Був імба, топ-1, там прем. Само собою, зараз, да, вже є і БЗ-176, і Ренегат хороший, і Шкода Т-56. Багато танків, але все одно захисник такий, в принципі, можна його взяти. Бізонте специфічний, я знаю, багато кому він подобається, багато кому він не подобається, через його там не найкращу там по точності, по комфорту стрільби гармату, але є УВН, є броня башти, ВОД добре заброньоване, НЛД, звичайно, поменше, але ВОД танкує, фальшборти є, ну, непоганий танчик. І Лев. Лев може щось танкувати, може настрілювати, але погана динаміка, ДПМ Задовільний, я б сказав би. Але є якийсь там підвищений коефіцієнт фарму, про що вже досить таки давно ходять такі чутки, які, в принципі, мали підтвердження. Тому його я б рекомендував би. Решта танків, Йох як варіант, так. Але Йох, що Йох, що Каєн, у цього проблеми, значить, низький альфа-страйк 230. Але дуже хороший ДПМ, низьке КД. Ви можете просто будь-який танк, якщо ця людина не качає ремонт, ви просто будь-який танк з катка не спускаєте. Ні ЛТХу, ні СТХу, ні ПТХу, жодний. Жоден танк просто. Це іноді доволі фаново тримати, знаєте, СТшку там якогось Т-44 на катку, він не може поремонтуватись. Але, по 230 пукати не досить таки фаново. Хоча хороше пробиття базовим снарядом. Фармити можна тут на фул ББшках спокійно. І Йох. Йох, Альфа Страйк вже повище, ДПМ хороший. В принципі, класний такий доволі танчик, якби не ось цей лючок на його башті, який дуже легко шиється. Але в танк можна брати цілком. Є ще танки, які, в принципі, можна взяти. От, наприклад, як і ви скажете, І6, пільговий рівень боїв, там 112, наприклад, Крайслер. Чому я не рекомендую ці танки? Тому що їх є інші способи, як їх можна отримати. Боновий магазин. Що Крайслер, що І6, він купується там, тому, в принципі, я їх і через те не рекомендую. Тепер же перейдемо до техніки, яку ви можете віддати, яку потрібно позбавитись в першу чергу. Тут я розділив би ці танки на дві категорії. Це відвертий шлак, якого просто потрібно позбутися, і танки, які ви можете отримати потім без проблем назад. Тобто вони доступні в грі, ви їх можете викупити, якщо що. Ну і, звичайно ж, тут я сюди брав такі танки, які досить дорого коштують. Звичайно, ЛТХ тут ви не побачите, там супер великої кількості СТХ теж, тому будуть важкі танки, само собою. От, непотрібні танки, повний відстій, М46 Паттон корейський, AMX M449, 59 Паттон, Малер Брехер, ВК-16801П, неповороткі, просто два якихось шматки, там, я не знаю, мила господарського, які потрібно віддавати і забувати як страшний сон. Те ж саме стосується AMX CDC, Т-34, Т-25, Пілот, СТРВ-81, ІС-5 навіть я сюди відношу, Chieftain Т-95, Primo Victoria, М48 РПЦ і ПЗ-58 МУЦ. Танки, які просто жахливі, вони не фармять, як для преміум танків вони не годяться, у когось із них низьке пробиття, пукалки по 230, 240, 250, цього всього дуже мало, немає броні. ТТ, той же ІС-5 косий, нереально. Дуже важко його реалізувати, хоч йому там і додали УВН, мінус 7 УВН, да, непогано, але <laughs> 0,44 розкид, ну про що ми говоримо, 3,07 зведення, просто жахливий танк.
Але є в цьому списку, ви можете побачити досить такі цікаві агрегати. І можете запитати, що вони тут роблять. А це якраз ті танки, які ми можемо купити. Звичайно, позбуватися варто і всіх похідних танків. Тобто AMX M449 Liberty є ще. Т-26E5 Patriot. Його варто теж замінити. Т-34, Т-34 чорний. Само собою, ці всі танки ми міняємо. Але чому тут присутні, ви скажете, Т-26E5, здавалося б, не такий поганий танчик. Там КВ-5 комусь подобається, хоча я вважаю його повним непотребом. ІС-6 з пільговим рівнем боїв. З пільговим рівнем боїв, непоганий танк. А я їх рекомендую тому, що їх ми можемо без проблем повернути. Є ІС-6 забони, які ми можемо придбати. Тут є і КВ-5, тут є і Т-26E5 Патріот, є і Крайсер. До речі, Крайсер я теж рекомендую здавати, не знаю, не пам'ятаю, чи був він там в списку, але я його рекомендую здавати. Є і AMX той же самий, і Alpine Tiger. Тому ці танки віддавайте без проблем, міняйте їх, ви їх все одно, якщо вони вам дуже подобаються, ви їх зможете викупити за бони. Все ж таки 8 тисяч бонів збирати можна спокійно. А от голда, її треба десь діставати, треба донатити. Тепер по найвигідніших обмінах. Що ж треба зробити для такого найвигіднішого обміну? Найвигідніші танки для обміну – це Alpine Tiger. Танк коштує дуже дорого, танк з пільговим рівнем боїв, там йде 8 тисяч бонів, ви віддаєте, він в голді оцінюється там в 5,5 тисячі, скільки я вже точно вам не скажу, але він один з найдорожчих. Так як от в мене, наприклад, ВЗ-111, дуже хороший танчик для обміну, який я, власне, і буду міняти, він в 5500 голди оцінюється. Отримав я його на останньому івенті, я думаю, якщо ви грали, ви теж могли його скрафтити собі. Alpine Tiger так само дорогий танк, максимально дорогий. Там. Alpine Tiger — це взагалі найдорожчий преміум танк з усіх, які там є. Тому купуйте собі за бони Alpine Tiger, спокійно його віддаєте і отримуєте нормальний танчик там взамін. Ну, там, я не знаю, якийсь захисник чи ВЗ-120, не знаю, чи може вам 122 ТМ хочеться, щось таке. Особисто я буду брати ліс, мені потрібно доплатити всього 1200 голди, тобто я віддаю. Мені не потрібний абсолютно танк, такий самий для вас може бути Alpine Tiger, швидше за все він таким і буде. Отримуєте класну собі СТ-шку з доплатою там всього 1200 голди. Можете взяти захисника, доплатити 4300, так, само собою. А можете взяти, наприклад, і Суперпершинга і доплатити 900, або Т-92 і доплатити всього 300 голди. Тому такі варіанти присутні. Найвигідніші танки для обміну. Ось, ВЗ-111, Alpine Tiger.
Якщо ВЗ-111 є не у всіх, то Альпін Тигр, в принципі, кожен може собі придбати в боновому магазині. Тому купуйте його, здавайте і отримуйте взамін нормальну техніку.